Привіт всім! Я Лена і я вітаю тебе на своєму каналі з вивчення німецької мови. Сьогодні ми поговоримо про присвійні займенники або Possessivpronomen. До присвійних займенників належать mein, meine, dein, deine, sein, seine, ihr, ihre, unser, unsere, euer, eure, ihr, ihre, ihr, ihre. Як бачимо, кожному особовому займеннику відповідає присвійний займенник. Особові займенники – це ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Присвійні займенники стоять перед іменником і відповідають на запитання wessen – чий, чия, чиє, чиї. Що мається на увазі? Для прикладу візьмемо речення Das ist mein Buch. Ставимо питання, чия це книжка? Wessen Buch ist das? Mein – моя. Присвійні займенники вживаються, звичайно, як прикметники. Це означає, що вони стоять перед іменником і узгоджуються з ним у роді, числі і відмінку. Візьмемо для прикладу речення Mein Vater ist Ingenieur und meine Mutter ist Ärztin. Присвійний займенник mein стоїть перед іменником Vater, з яким він узгодився. Тому що der Vater – це чоловічий рід у називному відмінку. Артикль der заміняємо на mein у номінатив і отримуємо mein Vater. Так само буде і з meine Mutter, тому що die Mutter – це іменник жіночого роду, тому буде meine Mutter. Так само, як і в українській мові, ми узгоджуємо присвійні займенники у роді, а це чоловічий, жіночий, середній, числі, дивимося, чи це однина чи множина, і відмінку. Присвійні займенники відмінюються в однині як неозначений артикль, а у множині як означений. Для прикладу візьмемо слова der Bleistift, das Heft, die Tasche. Mein Bleistift, mein Heft, meine Tasche. Meinen Bleistift, mein Heft, meine Tasche. Meinem Bleistift, meinem Heft, meiner Tasche.
Meines Bleistiftes, meines Heftes, meiner Tasche. Ти, напевно, можеш подумати, для чого це мені здалося, навіщо мені запам'ятовувати якесь там відмінювання присвійних займенників? Відповідь моя буде проста. Як ти скажеш німецькою «Я загубив свій олівець»? Ich verlor mein Bleistift. А наступне речення «Я вбив комара моїм зошитом». Ich erschlug eine Mücke mit mein Heft. А ось і ні, нам потрібно займенники mein провідміняти у першому випадку у акузатив, а у другому випадку у датів. Ich verlor meinen Bleistift. Я загубив що? Мій олівець. Чий олівець я загубив? Мій. Meinen. Ich erschlug eine Mücke mit meinem Heft. Як бачимо, я вбив комара чим, за допомогою чого? Моїм зошитом. Mit meinem Heft. Wessen Heft? Meinem. У множині присвійний займенник буде однаковим для всіх трьох родів. Meine Bleistifte, Hefte, Taschen. Meine Bleistifte, Hefte, Taschen. Meinen Bleistiften, Heften, Taschen. Meine Bleistifte, Hefte, Taschen. На зразок займенника mein відмінюються і всі інші присвійні займенники. Зверни увагу і запам'ятай, що займенник euer втрачає е перед r, якщо за ним іде закінчення. Euer, euer, eure, eure. Euren, euer, eure, eure. Eurem, eurem, eurer, euren. Eures, eures, eurer, eure. У німецькій мові кожна особа має свій присвійний займенник. А в українській мові, в тих випадках, коли присвійний займенник належить до підмета, звичайно вживається у всіх особах один і той самий займенник свій. Давайте порівняємо. Ich halte mein Buch. Я тримаю свою книжку. Du hältst dein Buch. Ти тримаєш свою книжку. Er hält sein Buch. Він тримає свою книжку. Sie hält ihr Buch. Вона тримає свою книжку.
Es hält sein Buch. Воно тримає свою книжку. Wir halten unser Buch. Ми тримаємо свою книжку. Ihr haltet euer Buch. Ви тримаєте свою книжку. Sie halten ihr Buch. Вони тримають свою книжку. Sie halten ihr Buch. Ви тримаєте свою книжку. Присвійним займенникам mein, dein, unser, euer, ihr відповідає український займенник свій або займенники мій, твій, наш, ваш, ваш, залежно від узгодження з підметом. Ich nehme mein Wörterbuch. Я беру свій або мій словник. Wir gehen in unser Haus. Ми йдемо у свій або наш будинок. Потрібно пам'ятати, що в німецькій мові присвійні займенники вживаються частіше, ніж в українській. Der Mann zog seinen Mantel an, setzte seinen Hut auf und ging zur Arbeit. Чоловік надів пальто, капелюх і пішов на роботу. Як бачимо, ми можемо не вказувати присвійний займенник «свій», і ми їх зазвичай опускаємо. А німці люблять конкретику, тому вони ніби наголошують seinen Mantel – його пальто, а не інший, чи seinen Hut – його капелюх, а не когось іншого. А тепер трохи практики. Я погортала газету і знайшла для тебе приклади, де вживаються присвійні займенники. Перший приклад. Wir prüfen Ihren Schmuck auf Echtheit vor Ort. У цьому реченні ми маємо присвійний займенник ihren, що стоїть перед іменником. Schmuck. Ihren пишеться з великої букви, бо це є вічлива форма. Присвійний займенник ihren стоїть у акузатив, тому що дієслово prüfen – перевіряти є перехідне. А це означає, що після нього має бути акузатив. Іменник Schmuck є чоловічого роду із артиклем der. А із уроку ми вже знаємо, що присвійні займенники відмінюються в однині як неозначений артикль. Тому у нас буде ihren Schmuck, а у номінатив це було б ihr Schmuck – ваші прикраси. Наступний приклад. Gerne bewerten wir Ihre Raritäten kostenlos. Як бачимо, у реченні вжито також присвійний займенник «ihre», що стоїть перед іменником Raritäten.
Ihre Raritäten стоїть у акузатив, і це є множина. Ми це можемо визначити по закінченню «en» у слові Raritäten, тому що однина це буде die Rarität. Ну і, звичайно, ihre з великої букви, бо це є вічлива форма. Наступний приклад. Unsere Spezialisten prüfen ihren Schmuck auf seine Echtheit und begutachten und schätzen auch ihre Antiquitäten kostenlos. У цьому реченні ми маємо два нових присвійних займенника. Це unsere Spezialisten, що стоїть у номінатив множина, тому що можна легко поставити запитання хто що. Наші спеціалісти, unsere Spezialisten. Ihren Schmuck ми вже пояснили, тому пропускаємо. Seine Echtheit стоїть у акузатив, однина, тому що прийменник auf вимагає після себе акузатив. Тому seine Echtheit. Seine має закінчення «е», тому що die Echtheit є жіночого роду. А й іменники із закінченням heit-keit завжди жіночого роду. Чому вжито seine, а не ihre? Тому що seine відноситься до попереднього іменника der Schmuck, що є іменником чоловічого роду. Тому auf seine Echtheit – на його справжність. І останній займенник у цьому реченні – це ihre Antiquitäten. Це аналогічно, як і ihre Raritäten. Це акузатив у множині. Плюс вічлива форма ihre. Наступний приклад. Gewählte Kinderfilme, die das Thema jeweils auf ihre ganz eigene Art und Weise beleuchten. У нас тут займенник ihre стоїть у акузатив однина, тому що, по-перше, перед ним прийменник auf, а ми вже знаємо, що після нього акузатив. По-друге, з маленької букви значить однина. У займенника ihre закінчення «е», тому що Art und Weise – це сталий вираз жіночого роду. Підсумовуємо. Займенник ihre відмінено у акузатив однини жіночого роду. Наступний приклад присвійних займенників дає нам Каті шістдесят дев'ять років, яка каже: Ausflüge mit meinem Auto, Humor, Gemütlichkeit, Romantik und Verständnis würde ich gerne gegen deine Liebe tauschen.
Як бачимо, ця молода душею Каті вжила також присвійний займенник mein у виразі mit meinem Auto. Розберемо детальніше. Meinem стоїть у датів. Ми це знаємо по закінченню ем, що властиве датів. Крім того, перед ним стоїть прийменник mit, що вимагає датів, тому mit meinem Auto. Auto – це das Auto, середній рід. А середній рід у датів буде dem Auto, тому mit meinem Auto. І ми бачимо ще один займенник deine Liebe. Deine написано з великої букви, тому що Каті звертається до тебе на ти, але із повагою. Deine – це також акузатив, однина, жіночий рід. Тому після прийменника gegen має бути акузатив, а закінчення е у deine, тому що die Liebe жіночого роду. Auf ein Dirndl ihrer Wahl. Dirndl – це національний костюм у німців і у австрійців теж. У нас тут займенник ihrer з великої букви, звичайно, тому що це ввічлива форма. Ihrer Wahl – це генетив жіночого роду, тому що ми бачимо закінчення ер. Auf ein Dirndl – на Dirndl кого чого, Ihrer Wahl – вашого вибору. Вибір буде жіночого роду, тому що die Wahl. І останній приклад. Trotz seines Namens ist das kleine Schlaf Schaf nicht müde. Es spielt viel lieber mit seinen Bausteinen oder strickt Socken. Seines Namens – це є генетив однина чоловічий рід, тому що після прийменника trotz має бути генетив. Закінчення ес, тому що іменник der Name чоловічого роду. Цей іменник чоловічого роду належить до так званої перехідної групи. Ознакою цих іменників є закінчення ens у родовому відмінку, що ми і бачимо у слові seines Namens. І останній займенник – це seinen Bausteinen, це датів множина. Звідки ми знаємо? Тому що перед ним стоїть прийменник mit, а після нього завжди датів. А на цьому все. Сподіваюся, тобі сподобався цей урок і ти вивчила, вивчив щось нове і корисне. Зустрінемося у новому уроці. Чус, па-па!